Все, діти. Ми сьогодні з вами робимо руханку, таку розминочку з нашим м'ячиком, да? Але якщо у вас немає м'ячика, ви взяли в руки або іграшки м'які, або невеличкі подушки, для того, щоб да, трошечки, щоб у вас в руках е, був наш спортивний інвентар. Тому, будь ласка, починаємо вправи, звичайно, з голови. Ніжки разом, м'ячики опустили вниз, але, діти, я буду говорити м'ячики, да, тому що у нас інвентар сьогодні м'ячик. Все, опустили м'ячик вниз. Саша, ми опустили м'ячик вниз. Давайте будемо, дітки, чітко виконувати те, що я кажу. Якщо ми м'ячик зараз тримаємо в руках, а не підкидаємо. Саша, стали ручки, опустили вниз, спинка рівна, нахили голівкою. Раз, подивились на м'ячик. Два, вгору. І раз, два, раз, два, раз, два. Тепер на бік голівку. Раз, рівненько, два, три, чотири. Софія, працюємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Добре. Тепер піднімаємо м'ячик вперед, вгору, вперед, вниз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Прямі руки вгорі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер ручки прямі вперед, ручки прямі вперед. І робимо оберти е, вліво-вправо. Раз, два, раз, два. Дітки, прямі руки вперед, прямі руки вперед. Раз, два. Тримаємо міцно інвентар. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Добре. Відпочили, відпочили. Прямі руки вперед. І робимо спинка рівна, зафіксована рівненька. І робимо оберти руками. Раз, два. Спинка рівна.
Можна туалет?
Ручки працюють. Три, чотири, І робимо те ж саме в іншу сторону. Раз, два. Прямі руки і спинка рівна. Працюємо. Три, чотири. І ще разочок. Раз, два. Кругові оберти перед собою. Три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Добре. А тепер виконуємо вправу. Піднімаємо м'ячик вгору, прямі руки, і відводимо ніжку назад. Ось виконуємо ніжки на разом і робимо вправу раз. Відвели ніжку назад, м'ячик вгору. Два. Раз. Два. Раз. Два. Працюємо. Раз. Два. Раз. Два. Прямі руки, спинка рівна. Даня Вакуленко, що ти робиш? Раз. Два. Раз. Два. Закінчили. Добре. Тепер під... ніжки разом, ніжки разом. Ручки опустили вниз. Піднімаємося на носочки, тягнемо м'ячик вгору. І тримаємо, рахую до п'яти секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустилися, відпочили. Робимо ще таких три повтори. І раз, піднялися носочки. Два, три, чотири, п'ять. Опустилися. І ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустились. Діти, ви повинні витягнутися, як струночки, спинку рівненько зробити. І ще разочок. Раз. Дивимося прямо. Два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Молодці. Тепер переходимо на наш е, пояс. Да? Робимо вправи е, для тулуба. М'ячик до себе, м'ячик до себе, ніжки, е, ніжки нарізно і робимо нахил вперед, тягнемося. Я рахую до трьох. Раз, два, три. Стали рівненько. Ніжки не згинаються, спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Встали рівненько. Діти, руки випрямляємо прямі вперед. І раз, два, три, чотири. Ще разочок. Раз, два, три, чотири. Добре. Саша, що ти робиш?
Закінчили, закінчили. Ніжки нарізно, м'ячик вгору, м'ячик вгору, тянемося вгору і робимо нахили тулубом вліво і вправо. Прямі руки вгорі, прямі руки, прямі. Важко, але терпимо. Раз, два, три. Вирівнялись, чотири. Раз, два, три, чотири. Саша, руки вгорі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Софія Уляницька, руки прямі вгорі. Закінчили. Закінчили. Тепер ручки вгору і робимо оберти тулубом. М'ячик проносимо через низ. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Встали, ручки прямі. І ще разочок. Молодці. Закінчили. Закінчили. Тепер робимо ніжки разом, ніжки разом, ніжки разом і тянемося донизу м'ячиком. Е, м'ячиком торкаємося до пальчиків ніг. М'ячик до себе, до грудей. І нахил зробили ніжки прямі. І раз, тримаємо, два, три. І випрямились. Упор йде на м'ячик. І ще разочок, але м'ячик повинен торкнутися до землі, колінця при цьому не згинаємо. Робимо ще таких чотири рази. Нахилились. Раз, два, три, чотири. Випрямилися. І раз, два, три, чотири. Випрямилися. І ще два рази робимо. Раз, два. Я дивлюся, Даня Куценко. Три, чотири. Максим, що ти робиш, Максим? І ще разочок. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Добре. Тепер робимо ніжки злегка нарізно. На ширині плечей, да? Ось, на ширині плечей. І нахили до Правої ноги до землі, до лівої і стали рівненько. Такі можна стукати м'ячиком по землі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Робимо широку стійку. Широку стійку. Ось широку стійку. Носочки дивляться вперед. Широку стійку, носочки дивляться вперед. І робимо нахили. Е, робимо нахили до правої, до лівої, до правої, до лівої. І раз. Прямі ноги. Раз, Тимур. Два. Коліна при цьому не згинаються. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І відпочили. Відпочили. А тепер робимо цю саму вправу, тільки трошечки швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Працюємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Добре. Тепер е, виконуємо присідання, діти. Дивіться, ніжки злегка нарізно, злегка нарізно. П'ятки від землі ми не відриваємо. П'ятки від землі не відриваємо, спинку тримаємо рівненько. Присідаємо, подивимося, да? Не відриваємо рівненько. І присідаємо, і м'ячик вгору піднімаємо. Присіли раз, спинка рівна, м'ячик вгорі. Два. Раз. Два. Спинка рівна. І робимо такі десять присідань. І раз, два. Раз, два. Раз, два. Працюємо. Раз, два. Раз, два. Раз. Два. Прямі руки. І ще два рази. Саша, прямі руки. Раз. Два. Раз. Два. Добре. І завершуємо нашими стрибочками. Ніжки разом. Стрибаємо. Діти, пояснюю, дивіться, зараз будемо стрибати. Раз, два, три на місці. І на четвертий раз ми стрибаємо, е, робимо поворот Поворот в сторону. Тобто ось раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зрозуміло?
Да.
Діти, от дивіться, я ж вам сказала, коли я пояснюю вправу, ви дивитеся. А потім виконуємо разом. Зараз робимо, робимо повний оберт через ліву сторону, потім повний оберт через праву сторону. Зрозуміло? Давайте, м'ячик взяли в руки, взяли в руки до себе і стрибаємо на двох ніжках. Раз, два, три, чотири. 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 Працюємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Крокуємо на місці. Раз, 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 два, три. Молодці. Вдих. І видих. М'ячик вгору. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Молодці, діти. Попрацювали. Зробили дуже гарну розминку з